Всім привіт, з вами Sanjen. Сьогодні ми продовжуємо грати гру ГВД Герої війни і грошей. Так, народ, сьогодні у нас буде обмін. У мене осталося на обмін зовсім трошки добити, але мені впадло, так що будемо міняти так. Да, сірих багато, є один коричневий, я надіюсь, що хоч щось сьогодні цікаве прилетить. Ну, задача максимум — це одна легендарка, так що погнали. Раз. Два. Сміттячко, сміттячко. Три. Сміттячко. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Огри. Це сміття. Так, я вже збився, скільки там 10, не 10. Так, це вже другий раз випадають, ці другий раз випадають. Мінотаври. Сукуби. Хто це у нас? Дозорні. Так, маги. Мені б рицарів якихось. Оце було б чітко. Рицарів було б чітко. Так, нейтралки. Кстати, два рази підряд. Ярусні гноли. У мене були. Третій раз підряд ці типи. Так, рицарі. Ага, добре. Бум, бум, бум. Що це таке? Окопаться. Если что двигалось во время своего хода, оно получает 50 сопротивления. Ага. Проклятие. Угу. Нічого себе. Ну, у мене таких типів ще не було. Пум-пум. Так, стоять. Це хто? Реаніматори. Демоническое существо. Да, але як я в гільдії лідерів їх буду визивати? Ну, не знаю. Нових мені сипануло типів. Таких в мене ще не було, да. Так, мінотаврів не трогаємо поки. Зомбіків. Помінялися зомбіків і що, на обмін їх не буде? Сукуби. Так, ще нейтралка. Павуки, окей. Кабани, добре. Гремліни цих. І останні танцори. Що в мене вийшло? Фейки. Добре, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять коричневих. Ну, погнали. Бум, лічі. Сміття. Бум. Лічі не сміття, тільки улучшені. Їх можна там брати, але це таке. Так, по нейтралкам що у нас? Гноли, метателі боласов. Ну, таке щось. О, а оце вже добре. І це рицарі. Красота. Так, ще одна легендарка, пустинні нальотчики. Ну, мається на увазі вихід на легендарку. Пси мені не треба. Цих я вже давно не вкур. Третя легендарочка. Северні наездники. Красота. Так, огри. І на ельфах на що виходить? Коні. Ну що, рицарів оставляємо на кінець. Спочатку міняємо гномів. В гномах в мене там нікого немає. Ярли. Мені здається, вони в мене вже були. Де воно? Персонаж. Сюди. Ярли, ярли, є. Де вони? Це вони 8, а мені прилетіло скільки? Мені прилетіло 8, да, в мене їх не було. Так, нова. Добре. Так, цих закриємо.
І тут. Далі йдуть нейтралочка. Бум! Великани лучники. Вони в мене, здається. А їх в мене теж не було, да? Да, в мене їх теж не було. Сюда. Будь ласка, дай мені когось нормального. Йоп твою мать, опять ця шляпа. Я сьогодні дивився свій відосик, <laughs> де мені опять з рицарів випали оці чемпіони, безполезні, безпонтові педики. І знов вони мені випали сьогодні. Ну що за шляпа? Де вони? Було 10, стало 18. Чумоходи. Ну таке. Враховуючи, що в мене було сьогодні одні сірі, тупо одні сірі, я витягнув три легендарки. В принципі, я вважаю, це було досить таки непогана задача. Що мінімум, що задача максимум виконана, і в принципі окей. Добре, друзі, на цьому все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі.